Good morning, everyone. Bonjour tout le monde.
Доброго ранку всім.
Uh, welcome to Kananaskis uh, and the twenty twenty-five G seven Leaders Summit.
Bonjour tout le monde. Вітаю в Кананаскісі на саміті лідерів джі сім дві тисячі двадцять п'ятого року. Я радий бачити всіх лідерів тут і вшанований вашою присутністю.
I'm pleased all leaders are here, honored by your presence.
У канадському Кананаскісі за круглим столом сім лідерів групи джі сім – прем'єри Канади, Італії, Великої Британії, Японії, канцлер Німеччини, очільники Євросоюзу та два президенти Франції та США.
So as I said, we're once those turning points doit s'adapter us around that starts around this table. At one of those hinge moments, those turning points in history, uh, the world's more divided and dangerous.
Ми зустрічаємось у момент зламу, в історичній точці повороту. Світ стає більш поділеним і небезпечним.
Uh, hostile states and terrorists have expanded their capabilities and their reach, uh, threatening global security in our local communities.
Ворожі держави та терористи нарощують свої можливості й досяжність, загрожуючи глобальній безпеці навіть у наших місцевих громадах.
Uh, global commerce, energy systems, even intelligence uh, are all being uh, rewired.
Глобальна торгівля, енергосистема і навіть розвідка – усе переформатовується.
Цьогорічний саміт вкрай важливий, констатують аналітики. Нині Велика Сімка на розпутті, бо проходить зустріч на тлі серйозних геополітичних викликів: ескалація між Ізраїлем та Іраном, продовження війни Росії в Україні, торговельні суперечки, створені особисто Дональдом Трампом. Але центральною темою стали не зовнішні загрози, а саме непередбачуваність американського президента, його образ вічного дипломатичного руйнівника все чіткіше перетворює джі сім на джі шість плюс один.
Nostalgia isn't a strategy. We have to change uh, with the times uh, and to build a better world.
Ностальгія – це не стратегія. Ми маємо змінюватися разом із часом і будувати кращий світ.
And some of you, such as you, Mister President, have anticipated these massive changes and are taking bold uh, measures uh, to address them.
Дехто з вас, зокрема ви, пане президенте, передбачили ці масштабні зміни і робите сміливі кроки для їхнього подолання.
All of us around this table are reinforcing our militaries and security uh, services for the new world.
Усі ми за цим столом посилюємо наші армії та служби безпеки для нового світу. Але ми також розуміємо, не може бути безпеки без економічного добробуту, а добробуту без стійкості.
Uh, but we all know that there can be no security without economic prosperity, um, and no prosperity without resilience.
І в світі, де потрясіння не знають кордонів, ця стійкість виникає через співпрацю.
And in a world where shocks flow across the borders, that resilience comes from cooperation.
Співпрацю, що починається за цим столом.
Uh, we might not agree on absolutely every issue, uh, but where we will cooperate, we will make an enormous difference uh, for our citizens um, and for the world, um, and bring the next era of prosperity, I hope.
Ми, можливо, не погоджуємося з кожного питання, але там, де ми співпрацюємо, ми зробимо величезну різницю для наших громадян, для світу і, я сподіваюся, принесемо нову еру процвітання на благо тих, кому ми служимо.
Термін джі шість плюс один з'явився вже у дві тисячі вісімнадцятому році, теж у Канаді, через ті самі постійні суперечки та саботаж комюніке. Тоді Трамп достроково залишив саміт після критики на його адресу через тарифи, запроваджені в першу каденцію. Схоже, сталося і цього разу. Цього разу напруження в торгівлі між країнами викликане Трампа ще серйозніше, але інші лідери спробували переключити увагу президента США на інші нагальні теми, зокрема на те, як спільно протидіяти військовій загрозі з боку Росії. Не допомогло.
I mean, there's gonna be a lot of disagreement.
Я думаю, буде багато суперечностей.
The strangest thing for me, Katie, is that the G seven is not just about size, it's about values.
Найдивніше для мене, Кеті, це те, що джі сім – це не лише про розмір, це про цінності.
If it was purely about size, China would be in the G seven, India would be in the G seven, um, but they're not.
Якби йшлося лише про розмір, то в джі сім входили б Китай і Індія, але їх там немає.
That's what the G twenty is for.
Для цього є джі двадцять.
The G seven, um, was, which was originally six and then eight, and then Russia was kicked out, and now it's seven.
джі сім, який спочатку був джі шість, потім джі вісім, а потім Росію вигнали. І стало джі сім, він завжди об'єднував західні розвинені демократії, що поділяють спільні цінності.
Um, it's long been about these Western advanced democracies uh, that agree on democracy, and Values, and they have a lot more in common, and they sort of ally with each other to ally against other countries such as China.
Вони мають набагато більше спільного і формують альянси одне з одним, часто проти таких країн, як Китай.
And it really strikes me that in our descriptions of this, as we look at what's going on, they are now driven by more contradictions than they are by similarities.
І зараз, дивлячись на події, можна сказати, що їх більше роз'єднують суперечності, ніж об'єднують спільні риси. І постає питання, чи зможе G сім взагалі домовитися хоч про щось?
And in many senses, you've got to wonder if the G seven can agree on anything at all, whether they can come up with a communique um, that, you know, is, is unified on Iran and Israel, whether uh, trade comes up.
Чи зможуть вони ухвалити єдине комюніке щодо Ірану й Ізраїлю? Чи зможуть домовитись про торгівлю? Бо нині саме С Ш А мають двосторонні проблеми з кожною іншою країною, у той час як решта між собою конфліктів не мають.
And again, this is the United States that has
Президент Трамп провів чудовий день на G сім, навіть підписав важливу торговельну угоду з Великою Британією та прем'єр-міністром Кіром Стармером. Було досягнуто багато, але у зв'язку з подіями на Близькому Сході президент Трамп вирушить до Вашингтона вже сьогодні ввечері після вечері з главами держав.
Well, look, frankly, um, the president has traveling with him the ability uh, to stay in touch with our armed forces and to stay on top of any situation in the world.
Чесно кажучи, президент має з собою усе необхідне, щоб залишатися на зв'язку з нашими збройними силами і контролювати будь-яку ситуацію у світі.
I hate to say it, but my gut hunch is um, this was a party at which he wasn't especially welcome.
Але, як мені підказує інтуїція, це була вечірка, де йому не дуже радили.
Um, he has picked fights with every one of our major allies represented at this summit.
Він посварився з кожним із наших ключових союзників, які присутні на цьому саміті.
His chaotic and ill-conceived uh, tariff fights with our partners and allies um, may well have met, meant some very awkward and difficult conversations.
Його хаотичні, необдумані торгові війни з партнерами і союзниками могли спричинити дуже незручні розмови. Я сподіваюся, що він повертається з конструктивною метою, але з огляду на його нещодавні твіти, мене насторожує, що це може бути черговий крок до втягування у масштабну війну на Близькому Сході.
Uh, I hope that he is coming back for a constructive reason, uh, but I'm alarmed, given some of his recent tweets, uh, that it, this might be the next step in spiraling towards getting involved in a major war in the Middle East.
На брифінгу із Кіром Стармером Трамп помітно нервував, та так, що розгубив важливі папери угоди з Великою Британією.
Okay, thank you very much. Uh, we all know the great Prime Minister of the U K, and we just signed a document.
Дуже дякую. Ми всі знаємо великого прем'єр-міністра Великої Британії, і ми щойно підписали документ.
This is, sorry about that.
Це, вибачте,
<laughs>
Дуже важливий документ.
A little, little windy out here.
ми щойно його підписали, і це зроблено. Отже, у нас є торгова угода з Європейським Союзом, і це чесна угода для обох сторін.
We just signed it, and it's done. And so we have our, uh, trade agreement with the European Union, and, uh, it's a fair deal for both.
Вона створила багато робочих місць, багато доходів, і ми маємо ще багато інших угод на підході.
It produced a lot of jobs, a lot of income, and we have other many, many other ones coming.
Але, ви бачите, рівень ентузіазму дуже високий.
But you see the, uh, the level of enthusiasm is very good.
Наші відносини фантастичні.
But the relationship that we have is fantastic.
Тож я просто хочу тебе привітати.
So I just want to congratulate you.
Дуже дякую, Дональде. Ця угода впроваджує положення щодо тарифів на автомобілі та авіакосмічну галузь, дуже важливі домовленості.
Thank you very much. This now implements on car tariffs and aerospace, um, and really important agreement.
Це чудовий день для обох наших країн, справжній знак сили.
So this is a very good day for both of our countries, a real sign of Thank you again, Donald.
Ще раз дякую, Дональде. Справді важливий день для нас обох.
A really important day for both of us. Great people, great people.
Чудові народи, чудові народи.
Зниження тарифів на британські автомобілі з двадцяти семи з половиною відсотків до десяти відсотків і лише до ста тисяч машин щорічно та скасування мит на авіакосмічну продукцію. Це єдиний документ, де Трамп поставив свій підпис. Питання щодо тарифів на сталь і алюміній залишаються відкритими, наразі їх обговорюють, але остаточних рішень ще немає. Як і угод із Францією, Канадою та Японією.
Японія та США продовжували відверті дискусії і до останнього моменту шукали можливості для угоди. Але залишаються питання, в яких наші погляди розходяться, тож всеосяжної угоди не досягнуто.
G сім більше не клуб демократичних лідерів, а майданчик конфронтацій. Трамп блокує санкції, нав'язує тарифи та просуває повернення Росії.
Ви згадали Путіна. Як гадаєте, чи повинен він зараз мати місце в G сім, щоб це знову стало G вісім?
Я не кажу, що зараз він має бути тут, бо, можливо, вже занадто багато води утекло. Але це була велика помилка. Обама не хотів Росію. І лідер вашої країни, гордий керівник Канади, теж не хотів. Це була помилка. Тоді не було б війни. Знаєте, навіть якщо хтось твій ворог, він має бути за столом. Хоч я тоді навіть не вважав Росію ворогом. Такого поняття тоді не існувало. Якби я був президентом, цієї війни не сталося б. І так само, якби Росія залишалась у G вісім, війни б зараз не було.
Трюдо тоді не був прем'єр-міністром. Росію вигнали з G вісім у дві тисячі чотирнадцятому році. Яміша, я бачила, що ти вже робила факт-чек на цю тему. Раві, як ти вважаєш, чи не спаде Трампу на думку просто заявити, що він більше не буде частиною цього формату і створити власний G три чи G чотири з Росією, Саудівською Аравією та Китаєм? А може, навіть G п'ять, ще й з Індією?
Це цілком можливо. Альянси виникають і зникають, тож не слід вважати їх незмінними. Вони завжди були динамічними, і так буде надалі. Але, як на мене, Трамп фундаментально не розуміє, чому існує G сім. От щойно ви програли його слова. G сім чи тодішній G вісім одноголосно вирішив, що не хоче бачити Росію у складі, бо вона вторглася до Криму.
Аналітики називають таку поведінку Трампа точкою спалення основ Заходу. Президент США кидає виклик ключовим принципам альянсу.
Я думаю, що тут знову проявляється фундаментальне нерозуміння того, навіщо взагалі існує цей альянс. Ваші глядачі згадають, що Байден робив велику ставку на G сім. Він використовував цей майданчик, щоб говорити про демократію, про союзи і зблизив Японію, Південну Корею та інших учасників. До речі, були запрошені й інші країни – Індія, Південна Африка, Україна. І все це для того, щоб залучити їх до альянсу однодумців. Трамп же сьогодні заявив, що, на його думку, варто запросити Китай. Тобто повна плутанина, абсолютно суперечливі сигнали. І справді здається, що він хоче мати свій власний G три, як ви і сказали.
Доки Дональд Трамп ігнорує колективні рішення, ключові дискусії від санкцій проти Росії до спільної відповіді на загрози з боку Ірану відбуваються без нього. Лідери G шість дедалі активніше координуються між собою, тестуючи світ без американського лідерства. І якщо США знову оберуть курс «Америка понад усе», інші змушені будуть будувати нову архітектуру безпеки, вже без Вашингтона в центрі.
В такий момент ми маємо сидіти за столом разом із партнерами і союзниками, тягнути в одному напрямку, бачити ситуацію однаково, використовувати спільні ресурси і можливості, але це не його інстинкт.
Core values and my gut instinct, you want your partners and allies around a table with you, pulling in the same direction, seeing these things the same way, using their resources and their capacities alongside us. That's not his gut instinct.
У нього навпаки.
His is the exact opposite.
Америка передусім означає Америка на самоті.
He sees America first as America alone.
Він не бачить цінності у тому, щоб разом із партнерами по НАТО, Є С і з тими, хто зараз сидить за цим столом, разом шукати рішення, як впоратись із хаотичною і непередбачуваною ситуацією на Близькому Сході і як протистояти дуже реальним викликам з боку Росії.
And he doesn't see the value in having our NATO partners and allies, our E U partners, those who are at this table sitting with us, jointly figuring out how are we gonna deal with the chaotic and uncertain moment we have in the Middle East and with the very real challenges of Russia's continued aggression.
І я нагадаю, ці дві речі взаємопов'язані.
And I'll remind you, these two are connected.
Постійні обстріли цивільних в Україні Росією здійснюються за допомогою іранських дронів.
Russia's constant bombardment of civilians in Ukraine is facilitated by Iranian drones.
Наші ключові суперники та противники у світі, вороги, як Північна Корея, Китай, Росія та Іран, дедалі активніше координуються, обмінюються військовими, технікою, матеріалами і стратегією.
Our critical, uh, competitors and opponents around the world, our enemies, the D P R K, North Korea, the P R C, Russia, and Iran are increasingly coordinating, sharing troops and equipment and material and strategy.
А від Білого дому ми досі не бачимо жодної стратегії, як на це реагувати.
And we don't see a strategy out of the White House for how to deal with it.
Після саміту G сім у Канаді світові лідери залишилися з відкритими питаннями. Чи можливо зберегти єдність Заходу на тлі зростаючих амбіцій Трампа, який дедалі частіше ставить під сумнів колективні рішення та відверто конфліктує з союзниками?